Ти як дипломат з Путіним чи Трампом ніколи не перетинався?
Ні. Е, з Лавров, з Лавровим, з Лавровим та, та, з, та, Женева, і перед тим.
Точно було з Лавровим, дві тисячі чотирнадцятий рік, Женева. Це вже після анексії, ви там зустрілися.
Так, так. Перший раз, перший раз, насправді, це Женева вже було наступний етап зустрічі. Перший раз зустріч відбулася символічно в Гаазі <laughs> з, з Лавровим.
Треба було його під білі рученьки відразу хапати.
Це, це відразу та, від, відразу та. Але це, і він не дуже, він не хотів зустрічатися зі мною. Тоді Росія не визнавала наш уряд. Уряд Яценюка, я був міністром закордонних справ, і вони вважали, що це переворот, хунта, путч, і, і ми, ми з ними взагалі не, не спілкуємося, не підтримуємо зв'язки. Вони підтримували зв'язки з тими політиками, які були проросійськими, але з, з тодішнім урядом в дві тисячі чотирнадцятому році вони не підтримували. І Лавров не хотів зустрічатися, і перший раз під впливом, в значній мірі, знову ж таки, американців, а, а, Джона Керрі, тодішнього держсекретаря, Лавров погодився на цю зустріч. Вона була один на один, і це було в Гаазі. А потім наступний етап – це вже була Женева, переговори в Женеві.
Можеш розказати, що це за людина? До речі, вони, як завжди, запізнилися на зустріч? Бо ні?
Ні, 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 ні.
Бо вони ж так люблять, щоб на них чекали.
Ну, ні, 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 ні. Це тоді, тоді, ну, це була, це не була зустріч, це була зустріч е, на полях е, саміту з ядерної безпеки, який проходив в Гаазі, і це американці, які його проводили. І, ну, під час цього саміту нам виділили приміщення, там, ну, кімнату, де ми могли вийти із цього саміту і переговорити.
Яке враження від Лаврова? Що це за людина?
Ну, е, дивися, це е, <clears throat> ну, Лавров агресивний, агресивний, та.
Приємний, неприємний, зверхній, агресивний.
Ну, тут така цікава історія з Лавровим в мене, просто особисто таке, якби, склалася, тому що в дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках, ну, кінець дві тисячі дванадцятого, весь дві тисячі тринадцятий і початок дві тисячі чотирнадцятого, ще як був Майдан, але, але я ще тоді працював